Старий світ ламається. Це дуже страшно, це дуже тяжко, це страшний час для усіх. Я побачила янгола, який показав мені меч і говорить: бачиш цей меч? А потім показав мені мапу України. І як він іде і мечом своїм він розчищає весь такий шлях і розділяє фронт на дві частини, на північний і південний.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. У цьому випуску ми проаналізуємо прогнози мольфарки та тарологині Оленки з Канади. Навіть за океаном її серце з Україною. Тому розпочнемо, а ви не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок.
Вітаю, слава Україні!
Оленка з Канади розповіла про те, що чекає на українців вже у травні. Мольфарка говорить про те, що вже у цьому місяці розпочнеться наступ.
Тут карта Маг, це старший аркан, перша карта. І у нас є теж королева кубкова. Я бачу, що буде наступ.
Проте розпочнеться він вже у найближчий час. Мольфарка навіть називає дату початку контрнаступальних дій Збройних сил України.
З 20 квітня почнеться наш наступ. У травні буде сильний наш наступ. Дуже багато буде гарних новин приходити з фронту, бо дуже гарні карти вийшли. І ми будемо поступово, крок за кроком визволяти нашу територію. Чи визволимо ми все до кінця року? Іноді вища сила трошки тут покаже, трошки тут. Обставини змінюються кожного дня, розумієте?
Мольфарка бачить і те, що окупанти готують черговий жест доброї волі, і відбуватися це буде відразу на кількох напрямках.
Будуть виходити з окупованих територій на Херсонщині і так само на Запорізькій області будуть виходити. Помалу, помалу виходити, бо ми будемо їх натискати, тиснути. І з Крима так само. Я вже бачу, що з Крима виходять вони не так багато, як ми думаємо, але вони тікають. 10 Жезлова говорить, що вже багато хто втік, з Криму втік.
І це не єдиний прогноз про тимчасово окупований півострів Крим, який робить мольфарка Олена. Нещодавно вона провела прямий ефір, в якому розповіла про свій віщий сон.
І в видінні був Янгол. Янгол Михайло – це такі янголи, які має меч. Це меч світла. І я побачила янгола, який показав мені меч і говорить: бачиш цей меч? А потім показав мені мапу України. І як він іде і мечом своїм він розчищає весь такий шлях і розділяє фронт на дві частини, на північний і південний. І знаєте, ця карта говорить, що це, як говорять, сон в руку. Бо це король Кубковий вийшов на Крим. Що Архангел Михайло мені показав, що будемо йти до кордону і розділимо фронт, і, скоріш за все, Крим буде спочатку Піде назад в Україну, а вже Донецька область на останнє.
А ось на Донеччині та Луганщині виженяти ворога буде важче, і окупанти не готові просто вийти. Але повернути ці території, попри все, у Збройних сил України вийде.
Люди, хто там з наших ще досі під окупацією, вони дочекаються. Це не погані карти, це хороші карти. І знаєте, якщо би побачили, тут на двійка жезлова, це на Донецьк вийшов, вже йдуть наші військові. Бачите, вже тут ця дівчина, як той, хто в окупації живе, дивиться свої башти, свого мешкання, дивиться вниз і бачить, що йдуть війська вже, йдуть військові. Ми вже маємо план, як звільнити. От, і я тут бачу, що помірність говорить, що багато чого нам не видко.
У своєму прямому етері мольфарка Олена розповіла про те, яким вона бачить контрнаступ Збройних сил України.
Він буде дуже потужний і дуже успішний. Паж Кубковий говорить, що план є, це як наші генерали, наші командири. Вони мають план, вони все роблять як треба за регламентом. І ще карта десятка Пентаклєва говорить, що тепер зброї вже в нас майже досить для цього. А десятка Пентаклєва дуже хороша карта, вона показує, що ми готові до цього. І не треба нам втрачати віру і надію. Ми знаємо це, що буде так, як буде, і буде добре, буде все як треба.
Відома мольфарка та тарологиня Оленка з Канади вже не вперше дає позитивні прогнози щодо подій в Україні весною. Вона також наголошувала, що переломний момент весною відбудеться.
Три карти на березень, квітень і травень взяла. Березень, сімка мечова, дуже запекло буде тяжко. Березень тяжкий, що стосується фронту, що стосується війни, дуже-дуже тяжкий. Квітень. На квітень вийшла 5 мечова, не буде легко у квітні, так само буде тяжко, на жаль, у квітні. А травень, на травень набагато краща карта. Розумієте, бої будуть іти у травні, але ми будемо мати надію, ми будемо мати надихнення, бо вже будемо потрошку звільняти свої території. Тут лицар – це наш військовий, який іде звільняти, і у нас на серці буде легше.
І вже у 2023 році, на її думку, нас чекає довгоочікувана перемога.
Бачите, вийшли дуже потужні карти, і я бачу, що таки так воно і буде, бо це королева Пентакльова, це заможня, щаслива Україна, що ми вже відбудовувати будемо, ми переможемо. Це дуже гарна карта, ми сидимо перед деревом життя. 8 показує, означає 8 місяців десь.
8 місяців ще будемо ми битися, ще будемо ми воювати. І десятка жезлова говорить про потужну допомогу світу, бо 141 країна вже, розумієте, 200 країн в світі, 141 країна сказала, що ми все зробимо, що можемо, хто більше, хто менше, що зробиш, щоб Україна перемогла. 10 – це новий етап розвитку миру світу, і 10 жезлова говорить, що так, ми переможемо.
Тож очікуємо на приємні новини та продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.
То є ворог, і треба ворога знати, щоб перше, не боятися ворога, це перше, а по-друге, щоб мати стратегію, мати проти ворога стратегію. Для того треба ворога знати.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.